Вітаю! Я Анна Білик і далі коротко про погоду. 16 березня в області небо буде хмарним. У Черкасах буде 9 градусів тепла вдень та 2 з позначкою плюс вночі. В Умані та Звенигородці сонце не визирне з-за хмар. Температура триматиметься у межах 8-10 градусів тепла вдень, вночі ж 2 з позначкою плюс. У Каневі та Золотоноші похмуро. Стовпчики термометра вдень не піднімуться вище 10 градусів тепла, а вночі ж 3 з позначкою плюс. На жителів Сміли та Чигирина чекають хмари. Вдень 10 градусів тепла, уночі ж 2 вище за нуль. До речі, сьогодні свій день народження святкує Білик Людмила. Вітаю та бажаю всього найкращого. Нехай кожен день буде сповнений посмішками, приємними митями та щасливими моментами. Нехай здійснюються всі ваші мрії. А я бажаю вам гарного настрою. Побачимось на телеканалі ВІККА.